Розкажи, будь ласка, в двох словах про себе. Чим займаєшся, чим займалась до P два P?
Я за кордоном вже декілька років, на даний час в Англії, до того була в Польщі. До цього працювала медсестрою в лікарні, просто за смішні гроші. На даний час я є за кордоном, працюю в харчовій компанії. Не скажу, що маю погану зарплату, маю хорошу зарплату, але шукаю завжди собі якийсь додатковий дохід.
Угу.
От. І хотілося такий дохід, якраз, знаєш, щоб я сиділа в телефоні, а гроші капали на карточку. От, в принципі, P два P я цікавилася давно, але було дуже-дуже в мене багато такої недовіри, нерозуміння.
Угу.
От, е, завжди думала, що це буде кидалово на гроші. От, е, за вашим каналом, за тобою я дуже давно слідкую, ще з минулого року. У мене була стара карточка, ми навіть на одній карточці з тобою спілкувалися. Ну і я так якось дотягнула до цього року, коли вже так остаточно собі вирішила, бо почала читати відгуки, бачити відео людей реальних, які відгуки залишали, та й подумала, треба пробувати.
Угу.
Тому що зараз такий час, що маючи телефон, я думаю, заробляти якісь п'ятсот доларів, це вже гріх їх не заробити.
Сто процентів, сто процентів згоден. А скажи, ти кажеш, що в тебе були хвилювання, да, е, з приводу навчання, а можеш поділитися, які саме хвилювання були?
Дякую. Е, ну, я до того, я пробувала сама розбиратися, я пробувала на Binance купляти, продавати, відповідно, як тейкер. Я вже навіть коли могла як мейкер продавати, я все одно продавала як тейкер, бо я не розуміла, що до чого, я не розуміла, чому я завжди в мінусі. От, і я думала, що все дурниці.
Угу.
От, і що я просто буду викидала гроші на вітер. Ну, тобто,
Тобто ти пробувала самостійно і ти якби купувала дорожче, продавала дешевше, да?
та, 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 та. І, ну, тобто, самому в тому розібратися, я думаю, що майже нереально.
Твій наставник Влад, да?
Та, мій наставник Влад, я ним дуже задоволена, я йому дуже щиро вдячна, тому що людина зі мною двадцять чотири на сім, він вміє пояснити, він мені буде пояснювати доти, доки я не зрозумію. Просто кожне моє питання, я йому дуже вдячна. Взагалі без нього то не було б ніякого результату, тому що я така, що в мене і часу мало, мені треба було тиждень часу, щоб я взагалі тільки відео передивилася. От, але так помаленьку, помаленьку разом він є зацікавлений в моєму результаті, я вже почала по чуть-чуть заробляти.
А підкажи, що, що стало тим моментом ключовим, що ти після всіх цих хвилювань вирішила піти на навчання?
Дякую. Ну, напевно, відгуки людей. Я дуже вже почала кожного дня моніторити, що ви викладаєте і на Ютубі, і на каналі, і відгуки людей, і, напевно, якось думаю, ну, попробую. І що дуже подобається, то що так, ви дуже добре показуєте відео коротко, без ніякої водички, чітко, покроково зайшов, передивився, повторив, знаєте, то дуже велику роль відіграє. Як вчора жінка казала, ви самі прості, до вас люди тянуться, ну, мені такі люди подобаються, веселі, щирі, прості, тому так, теж дуже великий плюс.
А коли на навчання зайшла?
На навчання зайшла двадцятого серпня. Ну, це навіть місяця немає.
Перші гроші, от Від початку навчання до перших грошей, скільки часу пройшло?
Ну, з другого тижня я вже почала заробляти. Перший там в мене, пам'ятаю, один день було щось вісімдесят гривень, двісті, триста і так чуть-чуть догори. Максимально то було вісімсот з чимось. Ну, за сьогодні в мене вже є вісімсот, я думаю, в мене ще до вечора ще буде і буде.
Яке враження е, про P два P, да, після того, як почали на ньому заробляти?
Дякую. Шкодую, що скоріше не купила. Навіть шкодую, що я і минулого року не купила. Тому що заробляти можна, насправді можна заробляти. Нас в Україні можна взагалі не працюючи, ти вже маєш свій заробіток, можна поєднувати і з, так як я, з роботою, і однією, і навіть другою.
Угу.
<laughs> Так, і це є хороші гроші.
Угу. А як хлопець реагує на результати?
І спочатку реагував, де я лізу, ну хочеш попробуй, обережно, обережно. Так за другий день, один день подивився, що заробила, другий день заробила, дивлюся, вже до мене підсувається дивитися, я кажу, а ні.
Так?
<laughs> Я кажу, ти, кажу, ти поки що будеш моїм дропиком. <laughs>
<laughs> Кайф.
Так.
Кайф. А спочатку він був не дуже, якби, радий, да?
Так, він теж думав, де я лізу, криптовалюта, зараз десь щось не то. Це, і промахаєш, коротше, гроші.
Мгм.
Я там намагалася пояснити, що то P два P, то обмінник, ти купив дешевше, продав дорожче. А та зараз же так, він зараз же також поміняв думку, я думаю, ще чуть-чуть він, я його відправлю теж за курсом.
<laughs> Кайф. Е, от наскільки реально поєднувати, там у вас одна робота, підробітка плюс P два P, наскільки це реально поєднувати з роботою?
Реально поєднувати, насправді все реально поєднувати. Я дуже так старалася, там субота-неділя теж весь час в телефоні, але субота-неділя то так, бачу, вихідні є всі вихідні у всіх, знаєте. От, а з понеділка по п'ятницю то можна, ну, якщо тобі дозволяє робота користуватись телефоном, поєднувати можна легко. Ну, от я, от я ще зараз, наприклад, навіть на роботі, так, і це, і я від ранку кручу, поєдную, нічого.
Кайф, супер. Що би сказали людям, які хочуть почати, але сумніваються?
Не сумніватися, пробувати, купляти, заробляти. Дуже мені сподобалося ваше відео, в якому ви говорили, що не треба там одразу думати, що ти за місяць мільйони заробиш, та, віддати себе місяць часу на навчання. Ну, я би сказала, навіть не треба місяць, два тижні то достатньо, так?
Угу.
Тож там деякі взагалі чисто з нуля, з нуля.
Угу.
От. Але віддати себе на навчання і пробувати. Заробляти можна. Головне не боятися, тому що, ну, ти тут, якщо ти робиш все по вашим вказівкам, по ваших відео, по вашим інструкціях, то тут, ну, в мінусі тут бути, я думаю, неможливо.
Кайф. Файно, файно. Дякую вам, Марія, що ви серйозно поставилися до навчання, що працюєте, звіти, що пишете, надихаєте. Я радий бачити ваші...
Так, я за останні три дні не кинула, то вже ввечері кину.
Да, це, будь ласка, обробляйтеся. Я радий бачити ваші результати і сподіваюся, що е, з таким напором ви дуже швидко дійдете до своєї мети. І, і наступне інтерв'ю запишемо з нового будинку.
Дякую, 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 Артур. Е, ну, <laughs> маю надію, сподіваюся. Дякую.
Дякую, дякую, що знайшла час. Було приємно побачитись, було приємно познайомитися. До, до нових зустрічей.
Взаємно.
Пока.
Все, до нових зустрічей, па-па-па.